Всім привіт! Це не просто відео, це чудове відео вітання для тієї, хто найприємніша, найулюбленіша, найрідніша, най-най-най. З Днем Матері!
Саме так, мама працює мамою 365 днів на рік, 24 на 7 і геть безкоштовно, але навіть при цьому робить це із величезним задоволенням.
Тож сьогодні ми вітаємо її, найкращу маму в світі.
Ах, весна! Час привітань, поцілунків і добрих слів, особливо для наших матусь.
Тож ми підготували добірку слів, які точно говорить кожна мама.
І не просто підготували. Сьогодні ми хочемо подякувати усім матусям за ці слова, бо саме вони роблять нас такими справжніми, як ми є.
Відкриває наш топ легендарне «Не мамкай!» Від імені всіх дітей ми дякуємо за цей шедевр. Це означає, що в нас є мама і ми її дуже сильно любимо.
І куди ж без сядь і поїж нормально. Тобто матусі піклуються про те, аби їхні діти під час їжі не лише вдосталь наситилися, а й мали гарну поставу. Дякуємо за турботу.
І куди ж без їж давай, це корисно. А як його не їсти? Це ж мама рідна готувала. Звичайно, це корисно.
А ще мама вміє і погрожувати, чого варто лише її. Я більше повторювати не буду.
Іноді мамине "я двічі повторювати не буду" передує "прибери за собою". Дякуємо, так мама прищіплює любов до чистоти й порядку.
Ще одним прекрасним подарунком для мами може бути ось це. Сподіваюся, той хайлайтер виглядає саме так.
А в початковій школі мама часто каже: ходи мені почитаєш, а я послухаю. І тут головне не бекати і не мекати. Навіщо то мамі настрій псувати?
А особливо часто мама нам нагадує про що? Правильно, лиши телефон у спокої, він вже втомився від тебе. Так мама намагається пояснити нам, що світ за межею смартфона існує, і він цікавий. І тут мама має рацію. Світ дійсно класний.
А ще це мамине "біжи в магазин, решта твоя". Зізнавайтеся, у всіх так було.
А ще є фраза, початок якої звучить загрозливо. Мені твоя вчителька дзвонила. Далі передбачити складно.
Та найголовніша фраза "Ходи сюди, тато дзвонить", і тут же слів не потрібно.
І в певному віці мама всім серйозно каже: подивись на себе в дзеркало. Не знаю, що сказати, я дивився Саша як Саша.
А ще є фраза, яку можна показати без слів.
Мама багато фраз говорить. Я люблю тебе, обід на столі, як прийдеш додому, подзвони. В тебе гроші є, але будь-яка її фраза то вияв любові й турботи про нас.
Мамо, моя рідненька, так, ти буваєш різною, але найголовніше, ти завжди щира. Знай же, твої діти люблять тебе попри все.
Бажаю вам багато-багато тепла, особливо в ці аж занадто свіжі дні весни.
Бажаємо нашим матусям побільше світла у кожному дні, сліпучого та прозорого. Ми готові над цим працювати.
Знаємо, як ви пишаєтеся своїми розумними дітьми. Не хвилюйтесь, ми вже працюємо над тим, аби ставати ще розумнішими.
От зараз полємо улюблені квіти матусі. От зараз як зробимо їм приємно. Сподіваюсь, це проста вода. Правда, нічого хімічного, кримінального. Бо якщо вазон зав'яне, то мені буде ой-ой-ой.
А ще ми точно знаємо, що мама може геть усе, навіть відкрити ось цю банку. Запросто.
Мамо, допоможи, будь ласка.
А ще мама любить солоденьке, тож, матусю, це святкова п'ята цукерка за твоє здоров'я.
Сьогодні я все-все робитиму, як мама. Наприклад, моя мама дуже любить іноді проводити час ось так. Алло, Юля, привіт! Як там твої справи? Андрій уже повернувся з відпустки?
Да, дійсно важка робота. Всі ходять, смітять, ноги не витирають, а ти бери та й мий за ними всіма.
Що? Моя мама дуже любить на своїй сторінці виставляти мої фото. Я би і з радістю сіла історію читати, але ж то заради мами.
А от моя мама обожнює любуватися мною в сукні. Тому, мамо, це для тебе.
Наша мама ще й лікар, тільки вона із легкістю може вилікувати чи не будь-яку хворобу, особливо мама профі у неіснуючих хворобах.
Неймовірно, але факт. Мама не боїться нічого, крім мишей, велетенських собак і павуків. Тобто бути мамою – це означає бути безстрашною.
А ще бути мамою — це коли думаєш про одне, говориш про інше, а робиш взагалі третє. Як вам це вдається? Невідомо.
Бути мамою та ще й вміти заплітати цей, як його? Ячмінь, паросток, пшеницю. А, колосок. Вибачте, просто у моєї мами два сини.
Якщо мама чогось не може, Хоча коли це мама чогось не могла, такого не буває.
Та найбільша честь бути українською мамою, вкласти любов до рідного слова, шанувати традиції. Ми дякуємо кожній українській матусі за любов, добро та знання.
Особлива честь і хвала всім мамам, що виховали наших безстрашних воїнів. Ми пишаємося матусями наших захисників та захисниць.
Мамо, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись. Мамо, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись. У моєї мами серце лебедине, у моєї мами руки два крила. Ніжно поцілую, квіти подарую, і слова любові, вдячності й тепла. Мамо, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, я З тобою посміхнись. Мамо, мамочко моя, не сумуй, не журись, обертається земля, я з тобою посміхнись. Мамо, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, ми з тобою посміхнись. Мамо, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, ми з тобою посміхнись.
Правда, що Бог створив для кожної людини свого янгола-охоронця? Так, тут на землі ми називаємо його мамою.
Хай же кожна мама на землі цього дня матері посміхнеться.